Що ви думаєте про Б З В П та які ваші враження від проходження курсу?
Б З В П курс обов'язковий для кожного солдата, який прийшов. Особисто моя думка, це класний trip, де ти маєш можливості перевірити себе, свої навики і зрости як команда.
Б З В П, е, в принципі, дуже корисна штука, як для мене, людини, яка була дуже далека від всього армійського і е, жила своє прекрасне цивільне життя. Це такий певний перехід е, в армійське життя, щоб зрозуміти, як це працює, що ти будеш робити, і набратися всіх необхідних навичок для того, щоб банально вижити і підвищити якість свого життя в армії.
Мав таке думку, що Б З В П не потрібно, бо маю деякий досвід там володіння зброєю, вмію стріляти, знаю, що таке зброя. Але з часом, з проходженням, дякуючи інструкторам, ми набули нових навичок: це окопна війна, це орієнтування. Ну і так, загальний курс дуже непогано.
Які зміни в собі ви відчуваєте за час курсу?
Змінилося дуже багато. Е, Змінилося ставлення до своїх побратимів, е, відчулося справді злагодження, розуміння того, що ми всі в одній лодці, і всі ці люди, які поряд зі мною, е, вони прикриють мене, і я здатна з ними йти будь-куди і робити будь-яку роботу будь-якої складності.
Ну, я зміцнів настільки, що в мене випало все волосся. І тепер я завжди знаю, де мій обід.
Навчилась класно стріляти, болить спина, накачала біцуху.